Слов'янськ отримав перший фінансовий транш від Євросоюзу, призначений для проєкту з реконструкції та ремонту двох гуртожитків для вимушених переселенців і слов'янців, що під час АТО втратили дах над головою. Мова йде про приміщення за адресами вулиця Свердлова, 8 та Чубаря, 28А.
Мы наконец-то выходим на стадию реализации этого проекта. Еще раз хочу напомнить, потому что возникает много там домыслов или вопросов. Сегодня на счет городского совета зашли деньги от Европейского Союза в размере 11 миллионов 261 тысяча и 161 тысяча евро.
У зв'язку із цим у місті вже створена робоча група з реалізації проєкту «Житло для переселенців». До її складу увійшли представники міської ради і громадських організацій. У найближчий четвер відбудеться її перше засідання. Разом із тим існує певний брак кадрів, тому для втілення даного проєкту були оголошені вакансії – менеджер та інженер проєкту. Зазначені робочі місця фінансуватимуться з коштів гранту на основі цивільно-правового договору. Що ж до вимог до претендентів, то вони наступні.
Менеджер проекта должен иметь высшее образование, экономическое, юридическое или техническое. Ну, тут не суть так важно. Главное, чтобы он свободно владел английским языком и имел опыт работы с международными, ну, организациями в виде оказания технической помощи. То есть, чтобы он работал с этими грантами. Вот, тут я вижу наибольшую проблему. Но, опять же, обращаюсь, возможно, к нашей молодежи или к среднему поколению. Если у нас есть такие специалисты, прошу вас приносить свои резюме. А второй человек – это инженер этого проекта. Вот тут четкие у нас критерии, что это должен быть инженер, желательно строитель. Вот. Ну, тут знание английского языка, ну, как бы желаемо, но можно и нет, потому что это тот человек, который будет конкретно работать с подрядчиками.
Отже, Слов'янська міська рада запрошує всіх бажаючих фахівців, які відповідають вимогам, подавати свої резюме протягом 2 тижнів до міськвиконкому, кабінет 212. Крім того, в Слов'янську реалізується програма «Безпечне місто». З метою забезпечення правопорядку на вулицях Слов'янська та створення безпечних умов проживання міське керівництво звертається до підприємців та керівників організацій установ взяти в ній активну участь.
Обращаемся ко всем предпринимателям, ко всем предприятиям разных форм собственности. Первое. Установить на фасадах своих объектов камеры внешнего видеонаблюдения. И у нас так уже была процедура раньше, потом, к сожалению, часть камер исчезла, потом кто-то перестал ими пользоваться. Но на сегодняшний момент, вот согласно тому распоряжению, которое я подписал, мы еще раз обращаемся ко всем предпринимателям и руководителям предприятий всех форм собственности оборудовать свои фасады такими камерами. А горотдел будет эту работу координировать.
Зі свого боку, міська рада так само долучається до реалізації програми «Безпечне місто». Розпочати планують і встановлення камер відеоспостереження на в'їздах і виїздах з міста та в місцях масового скупчення громадян.
Я думаю, эта программа будет вот в течение лета реализована, и мы получим <clears throat> Хорошую картинку по городу и сможем контролировать вот такие места, наиболее, скажем так, опасные для совершения криминогенных правонарушений.